Чи відчуваєш ти заздрість деяких людей, що ти медійний, живеш по кайфу, а вони ні?
Тут же ж всі хочуть бути як мамкін хакер, але не хочуть бути Микитою Книшом.
І ніхіра не робить.
Микита Книш вимушений дуже багато навчатися, читати, розвиватися, витрачати час на те, щоб зустрічатися з спецслужбами, ректорами університетів, там якось перейматися розробкою бізнес-планів і так далі. А мамкін хакер, ну, це інша особа. Ми про це я вже казав. Дивись, мамкін хакер, він відкриває двері ногою, а Микита Книш, він сідає пісяти, ну, сидячи, бо так більш гігієнічно та більш раціонально. До речі, всім раджу. Да? Особливо, ну, це про чоловіків ми говоримо, що якщо чоловік пісяє сидячи, то це більш гігієнічно. Ти розумієш, ну, контраст між... От,
Як між Гегелем і Гоголем.
десь так.